Доброго дня, намасте. Практика для зору, розмінка для очей, йога для очей, інструктор Лора Шайгородська. Сідаємо, або якщо ви довго сиділи, то можете піднятись і робити ці вправи стоячи, це буде краще, якщо ви довго сиділи. Вдих, видих, плечі піднімаємо, розвертаємо назад. Вдих, піднімаємо, видих, розвертаємо назад. Трошки розминаємо грудний, шию, витягуємо. Добре, руки розводимо, відводимо від себе пальчики, рухаємо пальчики по одному, проворачуємо на себе від себе, піднімаємо руки вгору, витягуємось вгору, вертикаль або трошки назад на 1-2 градуси. Дихаємо рівно, спостерігаючи, як хребет витягується вгору, маківка вгору, руки наче піднімають корпус, витягуючи поперек з тазу і випрямлюючи грудний та шию. Добре, руки вперед, видих. Скруглюємось грудний назад, підборіддя до себе. Вдих, випрямлюємось, розводимо руки. Видих, скруглюємось. Вдих, випрямлюємось. Добре, руки поки що опускаємо. Відчиняємо, якщо ви робили це з закритими очима, відчиняємо очі та моргаємо. Плямуємо очима, моргаємо, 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 моргаємо. Та наче торкаємось поглядом різних точок перед собою, під різними кутами, різна відстань. Добре, заплющуємо очі, розслаблюємо, направляємо посмішку в обличчя, в очі, очі розслаблені. Очі заплющені, уявляємо, що ми робимо вдих, втягуючи через ніс сяйво. І видих, заводимо заплющені очі, погляд заводимо у міжбрів'я. Вдих ніс, видих міжбрів'я. Рух погляда, нос, міжбрів'я, вдих, видих.
Розплющуємо очі, моргаємо, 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 дивимось прямо перед собою. Добре, виводимо руки вперед, вказівні пальчики вгору. Дивимось прямо і, дивлячись прямо, розводимо руки по горизонталі, спостерігаючи, які в нас поля зору, де там пальчики вже будуть випадати з поля зору. Повертаємо руки прямо перед собою. Те ж саме, але в вертикалі робимо, розводимо руки, дивимось прямо, розводячи руки вгору і вниз. Зводимо. І те ж саме, але по діагоналі рухаються пальчики, спостерігаємо, де тут вони будуть виходити за поле зору. Збираємо і інша діагональ. Потім збираємо і розслаблюємо очі, опускаємо руки, очі заплющуємо і направляємо посмішку в очі. Посміхаємось. Внутрішня посмішка направлена в очі, наче ви посміхаєтесь заплющеними очима. Спокійний вдих-видих. Добре, відчиняємо очі, моргаємо перед собою, дивимось, моргаємо, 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 моргаємо. Уявляємо перед собою велику кулю, яку ми будемо обертати, крутити поглядом в різних напрямках. Крутимо в одному напрямку, в іншому і так далі. Вправ для очей дуже багато. Ми зробимо лише декілька. Якщо вам буде цікаво, підписуйтесь на мій інстаграм, я там буду регулярно виходити з цими вправами. Розклад я вам повідомлю прямих ефірів. Добре, тепер дивимось прямо і уявляємо перед собою м'ячик на резиночці. М'ячик ми поглядом відштовхуємо від себе, наче він відлітає з поглядом, і притягуємо до себе. Відштовхуємо та притягуємо, відштовхуємо та притягуємо.
Добре, відпочили, закриваємо очі, зачиняємо, розслаблення, посмішка. Тепер те ж саме, відчиняємо, моргаємо, але робимо трошки в діагоналі, наче в бік влітає м'ячик, в бік по діагоналі, до себе притягуємо. Декілька разів в одному напрямку і декілька разів в іншому. Заплющуємо очі, розслаблення для очей. Вдих-видих плечі. Якщо ви скруглились, то будьте уважні, тримаємо пряму осанку. Якщо важко, робимо цей рух, плечі вгору, вдих, видих назад і з задоволенням випрямлюємось. І ще. Поворот голова в один бік і рух одним плечем. Прямо обидва. Поворот голова в інший бік, одне плече назад. Добре, і прямо ще один підхід, обидва плеча. Добре, руки в замок за потилицю, голову вкладаємо в замок рук і руки трошки підтягують голову вгору, підборіддя до себе, плечі вниз. Внутрішня посмішка, витягуємо ще шию, бо від стану шиї залежить також стан зору. Побули, приємне витяжіння по задній поверхні шиї, внутрішня посмішка. Якщо ви втомлюєтесь, то можете змінити положення. Добре, цю вправу я рекомендую, раджу робити декілька разів на протязі вашого робочого дня. Добре, повертаємо руки і ще декілька вправ для очей. Одну руку вперед, великий пальчик вгору. Фіксуємо погляд на пальчик та дивимось крізь пальчик вдалину, на пальчик, вдалину, на пальчик, вдалину, на пальчик, вдалину. Коли ми дивимося вдалину, зображення пальчика роздвоюється. Це нормально, спостерігайте цей ефект, сигнали йдуть від обох ок до мозку. І сигнали не синхронізуються, тому ми бачимо два зображення. Добре, погляд знов на пальчик, пальчик один, фіксуємо погляд на пальчик. Підводимо пальчик до себе, до міжбров'я, спостерігаючи рух повільно, відводимо руку в будь-який бік, голова на місці, а поглядом стежимо за рухом. В один бік, повертаємо, в інший бік, повертаємо. І опускаємо руку, розслаблюючи очі, посмішка в очі. Дуже важливо перемежати, чергувати так в практиці напруження та розслаблення, аби у вас не було такого неприємного стану, як кріпатура в м'язах, які рухають очі. Розслаблення до очей, моргаємо, відчиняємо очі. Давайте ще зробимо одну вправу. Уявляємо чотири точки, де ми будемо фіксувати погляд. Праворуч згори та знизу і ліворуч згори та знизу. Починаємо з будь-якого боку. Вгору фіксуємо погляд в сторону, в бік, погляд вгору. Затримка дихання, вдих і фіксація погляду. Видих, вперед, моргаємо, дивимось прямо. Розслабились. В той же бік, вниз, вдих, затримка дихання та фіксація погляду. Видих, вперед, моргаємо. Пряма осанка, на голові наче корона тримається або чаша. Добре, вирівнюйтесь. І інший бік. Вдих вгору, фіксація погляду, затримка дихання. Видих вперед, моргаємо. І вниз. Вдих, затримка дихання. Вдих вперед. Моргаємо. Посміхаємось. Ну, давайте ще піднімемо руки, витягуємо руки назад, розкриваємо грудну клітину, повертаємо голову, але не дуже далеко, на 45 градусів кут, а погляд ведемо, наскільки виходить назад та вниз. Голова прямо на осі, на прямій лінії. Дивимось прямо, моргаємо. Інший бік. Голова повертається трошки, підборіддя до себе, маківка на центральній лінії. І погляд назад, наскільки це виходить, назад та вниз.
Повертаємось головою. Вдих, піднімаємо руки, очі заплющуємо, посміхаємось в очі, переплітаємо пальчики в замок, замок вгору, витягуємось з насолодою. Опускаємо руки, як зручно, і ще декілька циклів дихання, сидимо розслаблені очі і уявляємо чиєсь обличчя чи мордашку, яка викликає у вас там посмішки. Можна уявити посміхаючеся обличчя Будди або вашого улюбленця, котика, собаки, там, що завгодно, малечі вашої дитинки. І сяйво, спокій заповнює очі. Очі розслаблюємо, розслаблюємо, розслаблюємо посмішкою. Дякуємо своїм очам за все, що ми бачили в житті, за все, що нам ще, за все, що ми ще побачимо. Обіцяємо очам, що дамо їм спокій, коли вони втомляться. Побудемо заплющеними очима і в спокої, коли вони втомляться. Далі уявляємо, що в нас зараз очі Будди пробужденного. І уявляємо, що ми будемо дивитись на світ навколо пробудженим поглядом. Відчиняємо очі, моргаємо. Уявляємо, що стало краще видно, ярче, яскравіше кольори, чіткіше контури. Дякую вам за практику, бажаю всім гарного дня. З вами була Лора Шайгородська. Підписуйтесь, буду рада вас бачити. Все, гарного всім дня! Все.